У Криму запрацювала найпотужніша в Європі сонячна електростанція. СЕС складається з трьохсот шістдесяти наземних модулів, які розташовані на загальній площі сто шістдесят гектарів. Потужність новітнього підприємства вже встигли протестувати жителі найближчих міст та селищ.
Деревни, которые мы здесь запитываем, это деревни Сакского района, Митяево, Вересаево, Карьерное и непосредственно город Саки.
Станція виробляє сто тисяч мегаватт-годин за рік. Цього достатньо, аби забезпечити двадцять тисяч домашніх господарств зеленою енергією. А також дозволить скоротити викидів вуглекислого газу до вісімдесяти тисяч тонн за дванадцять місяців. СЕС складається із чотирьох так званих черг. Поки що використовують потужність лише однієї.
На сегодняшний день первая очередь станции введена в эксплуатацию. В конце августа мы вводим в эксплуатацию вторую очередь, третью в сентябре и четвертую в октябре этого года.
Затьмарити потужність сонячної електростанції в Криму може хіба що найбільша СЕС у світі. Вона розташована в Сполучених Штатах. Її потужність – триста дев'яносто два мегавати енергії за рік.